Доброго дня, любі українці, доброго дня, діти, батьки і люди планети Земля. Сьогодні в нас 29 серпня 2023 року. Ми з вами у верхній межі Сергієвої пустині. Зараз 13 годин 08 хвилин. До нас прийшла собачка. Але вчора було свято Успіння Пресвятої Богородиці. І ми вшановували Богородицю, нашу Небесну Матір. І повторюсь, що ми почитали не смерть, а Вознесіння і з'єднання її на небесах з Сином Небесним. Тож сьогодні я хотів теж згадати про Діву Марію, про Богородицю. Якраз ми з вами знаходимося перед гротом Діви Марії. Про її смиренність, про її чистоту серця, про її вшанування життя і дуже-дуже глибинної честі і розуміння цього світу. Але не в тому сенсі, як тут все зроблено, а в тому, що кожна людина несе відповідальність за себе і за ті вчинки і дії, які ми робимо. І завдяки цьому чистому серцю, завдяки тому, що вона була така цілісна і дивовижна, їй довірили зачати не просто кого-небудь, а Господа нашого Ісуса Христа, того, хто зробив жертву за все людство. Ми ще у всій повноті цього не розуміємо, бо ми можемо тільки зрозуміти через біль або страждання, що скільки він переніс ударів, скільки він переніс цих колотих і битих ран, скільки над ним знущалися, терновий вінець, всі ці Знущання над тою людиною, <clears throat> яка нічого не зробила поганого, яка несла мир і радість цьому світові. Але ми бачили, хто знаходився у владі тих часів. Це були іудеї, які мали чин первосвященників. Ми ж даже згадуємо Понтія Пилата, то Понтій Пилат, який був підпорядкований Римській імперії і імператору, він простив Ісуса, і він каже: "Я не бачу на ньому вини". Ви ж дивіться, жінка його теж каже, це достойна людина, її треба відпустити, але первосвященники підбили людей, підкупили, як зараз це люблять робити на майданах Незалежності і інших майданах. І за гроші люди зробили те, що вони повинні були зробити, те, що їм сказали. І тому ті люди, які кричали «Осанна», потім за гроші кричали «Розпни». Це непогано показано. В 1938 році був фільм «Французький Голгофа», і там Поль Габен грав Понтія Пилата. І от в цьому фільмі вони підвели, якраз показали, як це воно все відбувалося і що люди були підкуплені. Тобто підвели нас до цього, показали, як все це діє. І зараз пройшло 2000 років, і ми бачимо знову-таки, що ми не беремо євреїв, не беремо чудових, прекрасних євреїв, а ми беремо іудеїв, це серединка, і беремо аїдів, це ті, які служать підземному царству. То зараз ми бачимо, що часи повторюються, і владу захоплюють потихеньку у всьому світі оці темні сутності для того, щоб знову-таки потиранити і поработити людей. І ми бачимо, що теж Хтось може запитати: о, так Ісус був в Іудеї, тож і іудейська була церква, там все. Але <clears throat> зараз ми бачимо, що всі ці церкви, всі школи, все під іудейством. І це повторює ті часи. Ще трошки, і буде якраз повна рівновага між тим часом і цим часом. І ми бачимо, що теж, якщо люди, можна сказати, що не було транспорту, і люди ходили, то люди ходили і всі передавали так само, тільки без телефонів, хто де жив і як, і описували в книгах, описували в тих журналах, в яких писалась історія. Тож ми бачимо дуже багато східного. То якщо світло, або от ми беремо Ісуса Христа, що Він, як ніхто інший, боровся за свободу всього людства. Чому християнство є світова релігія? Бо це є божественна, це не просто собі релігія, це божественна релігія, яка доносить божественний дух, піднімає людини все те найкраще, що в ньому є від Бога, і показує, що воно повинно бути у голові кута. Тобто це головне, тільки тоді людина стає, коли вона може пожертвувати себе заради інших, і вона живе у мирі з іншими людьми, вона розкриває поняття духовного життя, і через це людина обожествляється, бо вона підпорядкована Отцю Небесному, як Ісус нам показав, що Він багато було моментів, де Він хотів свою волю, але потім в кінці на хресті, як Він сказав: «А втім, хай буде воля Твоя». Тобто це була воля Бога Небесного, і Він не ослухався свого Небесного Отця. І як Він казав, Отим темним іудеям, які його хотіли знищити, що він казав, що якщо б ви були від Отця мого, ви б мене розуміли, а ви, ваш отець дьявол. Тож теж він обозначив і показав нам, як працює цей світ і хто кому служить, хто кому підпорядкований. Тож ви знаєте, що і біси мають ієрархію, і небесна ієрархія має теж свої кола. Тож, хто кому служить, і ми з вами определяємося сьогодні на землі, кому ми служимо і кому ми підпорядковані. То так буде і у вічності. Хто служить Богу і хто возносить Бога, прославляє, хто робить вчинки і дії для нього, той буде в небесній батьківщині. Хто відходить від Бога, він поповнює армію падших сил. Що все одно йде чітке розмежування. І коли людина, наприклад, каже, невіруюча, та мені все одно, що там, що там, що це, бо я там в щось вірю, я в логос вірю, ще в чогось там вселенського якогось не понятного Бога, то в кінці кінців цей непонятний Бог може бути сатаною, бо сатана дуже хитрий, він дуже розумний, він дуже швидкий, і він був у Бога одним з найкращих, тому він захотів бути як Бог. І потім за цю гординю, за цю наглість його скинули з небес, бо він перейшов межу дозволеного. Так і тут на землі, що йде зараз оприділення, хто з ким буде. І зараз йде боротьба небесних канцелярій, бо все інше, воно все понятно. Що понятно, що Ісус Христос – це Володар Всесвіту, і це вже не обговорюється. А ми зараз йде річ, і якщо б він нас не відкупив, то ми б і слова не могли б сказати, бо ніхто нам не дав цих слов сказати. І зараз ми покладаємося, і наша ця вся доказова база – це тільки через Христа, це тільки через Його милосердя і через Його оцю потужну жертву для всіх. Тож, коли якась людина несвідома або новоціяти хочуть показати, що вони щось там краще, когось там все, це говорить про те, що вони тільки пізнають духовне життя. А в житті, хто пізнали, в них вже потужне смиріння, і вони розуміють, як то тяжко і як все непросто, і скільки є спокус, і які ми грішні, і як треба себе пересилити, щоб отримати оте справжнє смиріння, яке веде до Божої любові. На сьогодні все. Я вас люблю, передаю вам низький уклін. Я звертався до вас з 11-го коридору тропи Серафима Саровського, Верхня Межа Сергієвої Пустині, Сокральне Голосієво, місто Київ. Бажаю вам стяжати Дух Святий і бути Божими дітьми, якщо ви їми є, то потихеньку посилюйте свої можливості.